Ангелові Ефеської церкви напиши: Так говорить той, хто тримає сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої, і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився і не знемагав. Та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти упав, і покайся, і твори попередні діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. А втім, те в тобі добре, що ти ненавидиш діла Ніколаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого.